Запрошуємо вас у світ соціально-емоційного розвитку і навчання за програмою Пепі Пелс.
Привіт, малята! Веселі хлопчата, щасливі дівчата!
Сьогодні ми поговоримо про наші різноманітні вподобання. Знайомтесь, це дівчинка Катруся і хлопчик Петрик. Петрик і Катруся люблять грати в різні ігри, читати різні книжки, малювати. Катрусі подобається малювати принцес, а Петрику машинки. Подивіться, що намалював Петрик. Так, машину. А що намалювала Катруся? Так, Катруся намалювала принцесу. Якого кольору Петрик намалював машину? Так, жовтого кольору. А у Катрусиної принцеси якого кольору сукня? Так, жовтого. Що в малюнках Катрусі і Петрика спільне? Так, колір жовтий, бо це їх улюблений колір. Петрик обрав жовтий колір, тому що він теплий, схожий на сонечко. А Катрусі подобається жовтий колір, бо він яскравий, схожий на золото. Петрику і Катрусі подобається один і той же колір. А який ваш улюблений колір? Чому? Чи може вам подобатись те ж саме, що й подобається і комусь іншому? Так. І хлопчикам, і дівчаткам подобається грати з м'ячем. Дівчатка грають з ляльками, а хлопчики люблять збирати конструктор. Отже, у хлопчиків і дівчаток можуть бути різні вподобання. В які ігри любите грати ви? В які ігри частіше грають дівчатка? Так, ляльки, доньки матері. А в що люблять грати хлопчики? В машинки, конструктор, футбол. Ось подивіться, це подружки Катрусі. Їм подобається грати у футбол. А це друзі Петрика. Вони грають у доньки матері. Вподобання один одного треба поважати. Не слід заважати людині займатися тим, що їй подобається.
А зараз пропоную переглянути історію «Друзі та різні точки зору» і з'ясувати, як веселі друзі дізналися про різні вподобання один одного.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі. Друзі та різні точки зору. Семі, Габі та Келлі пішли до шкільної бібліотеки. Вони дізналися про цікаву книгу і не могли дочекатися, щоб почати її читати. Нарешті! Вигукнув Семі. Як ви думаєте, про що ця книга? З цікавістю запитала Габі. Друзі не могли більше чекати. О, я бачила веселку вчора, коли ганялася за мишею, сказала Келлі, перегортаючи наступну сторінку. Ммм, тепер я хочу обідати, сказав Семі. Ти завжди голодний, але банани? Фу! <laughs> Засміялася Келлі, якій банани були взагалі не до смаку. Гортаючи книгу далі, друзі побачили зображення літака. Габі підстрибнула від радості. Я люблю літати крізь хмари! Вигукнула Габі. Друзі продовжили гортати сторінки книги. Аж раптом Келлі відстрибнула і сердито зашипіла. Габі та Семі збентежено поглянули на Келлі, їх це злякало. Чому ти засмучена, Келлі? Запитав Семі. Це просто зображення лева. Габі зрозуміла, що Келлі боїться левів, та підстрибнула до Келлі, щоб обійняти її. Все гаразд, заспокоїла Габі. Мені також іноді страшно. Дякую, Габі. Твоя правда. Це лише малюнок. Наступного разу я зроблю глибокий вдих, коли мені буде страшно, відповіла Келлі, яка вже трохи заспокоїлася. Друзі гортали книгу по черзі. Тепер Семмі перегорнув сторінку. О, класно! Я люблю подарунки, радісно сказав Семмі.
Ех, якби Келлі та Габі хотіли відкрити подарунок і подивитися, що ж там всередині. Понад усе їм до вподоби розв'язувати чепурненький бантик та розгортати подарунковий папір. А тепер моя черга, сказала Габі і зупинилася на зображенні білої квітки. Ой, це так нудно. Продовжуємо далі, сказав Семі. Стривай, мені подобається квітка, вигукнула Габі. Іноді хтось має іншу точку зору, терпляче роздумував Семі, і перед тим, як перегорнути сторінку, зачекав, поки Габі вдосталь намилується квіткою. Рятуйте, привид! Вигукнула Габі, затуливши очі вушками. Габі, все гаразд, це лише малюнок, заспокійливо пояснила Келлі. Семі та Келлі обійняли Габі, і вона повільно визирнула з-поза своїх пухнастих вушок. Так, ваша правда. Дякую, що ви розумієте мене, коли мені стає лячно, сказала Габі, відчувши себе трохи безпечніше. Футбольний м'яч! Можливо, це саме те, що подобається всім, сказав Семі. Погляньте, скриня зі скарбами. Ех, якби ж вона була наповнена іграшками, мрійливо зітхнула Келлі. На останній сторінці був зображений великий вафельний ріжок з трьома кульками морозива – полуничним, шоколадним та ванільним. Ой, заждіть, що трапилося? Семі почав облизувати книгу. Ти не сповна розуму, зареготала Габі, легенько підштовхнувши Семі. Ти ж розумієш, що ти не можеш з'їсти це морозиво, воно ж не справжнє. Габі радісно поглянула на друзів, які сміялися без зупину. Було дуже весело читати книгу разом, тому що ми мали змогу обговорити різні теми, міркувала Келлі, яка зазвичай надає перевагу читанню наодинці. Коли ви робите щось разом, ви можете пізнати одне одного краще, і справжні друзі поважають відмінності одне одного, подумав Семі.
Семі, Габі та Келлі гортали книжку, з'ясували, що в них різні вподобання. Так, Семі подобаються банани, а Келлі ні. А ось розгортати подарунок подобається усім. А як ви реагуєте, коли точки зору друзів відрізняються від вашої? Семі, наприклад, дозволив Габі вдосталь намилуватися квіткою, хоча йому було нецікаво. Що подобається вашим друзям, а вам не до вподоби? Розкажіть, як ви проводите час з друзями?